Awesome Bende, на зв'язку brndk games, і ми сьогодні шпілимо таку неймовірну гру під назвою Військова Академія USA. Давайте швиденько поглянемо, що у нас тут є. Вибираємо собі character. Темний чоловічок, жіночка та ось цей крутиш. Беремо цього крутиша. Ви подивіться, який герой. Так, sir, yes, sir.
Sir.
Ха-ха-ха. Так, і це що?
Hello, pass the physical training to get rank insignia.
Опа, пройди психологічний тест, щоб отримати ранг. Так. Я атлет з народження, physical training для дітлахів. Дай мені пушку.
Physical training is for kids, show me the gun.
Your training will start 4 a.m.
Пушку дай.
sharp. Dismiss.
Хоба, твоє тренування розпочнеться в четвертій ранку. Sir, yes, sir.
Sir, yes sir.
Окей, дивіться. Опа, і вже wonderful. Claim, 50 долярів. Хлопсь, не дозволяти. Так, опа, віджимання відразу. Ну давай. One. Two.
This is easy.
О, супер легко. Three.
Well done, I am assigning you the new trainer.
Так, зараз тобі новий тренер прийде. Хопа.
This isn't your home, do with one hand.
Опа, однією рукою давай. Це дві. Опа-на, і впав. Море в пісок.
Single hand is tough.
Давай, нюхай тапки. Є, красавчик. Claim. Є, 100 доларів. Claim, 2К зарплатка капнула на карточку. Опана. По мотузочці. Давай, давай, давай. Хопа, поліз, а без ніг. Поліз.
Why are you doing this?
Оце тут, дивись, дивись, стукає, стукає.
It's for your training, ha ha ha.
Ти що? Ха-ха-ха, зараз впадеш. Да, о, чуть я не провтикав. Є. Оце прокачка йде, оце прокачечка. І що в нас? Пушку дали. Ads, не потрібна нам реклама. Tap to start.
Congrats, Private. Here is your insignia.
Опа, на ну-ка, який в нас ранг, дивися. Ого-го, яка в нас послужна драбина. Yes, accepted.
Private, it's time to assemble your first weapon.
Є, опануй свою першу зброю. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Складаємо револьверчик. Чікс. Чікс. Дивись, як профі. Чікс. Це що у нас, Глок? Чи Берета? О, розкрасочку дають. Вау. Unbelievable. Unbelievable. Мені рожевенький з квіточками. Файно. Файно. О! Саме те, що мені потрібно. No thanks. Оце пукан. Диви.
Wow, I like it.
Ти глянь. <laughs> Ха-ха, смішний. Так, що у нас далі? Що у нас далі? Опа-на. Так. Чікс. Дивися, снайпер. Yes. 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 Ще в голову. На. Але то. Чікс, дивись. Тупо кілер. Хопана. О, це цей нас уніжав.
Sir, beaten your record in pistol shooting.
А ну-ка, показали для нього.
Anyone can shoot a pistol, I challenge you in rifle shooting.
О, rifle shooting. Давай, кожен зможе з пекаля валити. А ти давай з гвинтівочки, ну, повали. Давай. Опа-на. З гвинтівки, так з гвинтівки. Bench. Bench, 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 bench. І ще останній. Вау, slow-mo! Yes. Тупо всіх. Що, слабо вам так, як я? Так, підписуйся на каналчик, пиши комент.
I know you use some tricks to beat me.
Опа, я думаю, що ти читериш. Ти що?
Easy challenges don't need tricks.
Легкі задачі, не потрібно читів.
How dare you speak like that to your senior?
Ух ти, як ти можеш своїм сеньором говорити?
Go clean my shoes.
Давай-ка начисть мені тапки. Ой-ой-ой. Фу, ти де в них лазив в цих тапках? Ти що, блін? Дивись, як я йому натер. Ну, звісно, це неповага, але що зробити? Я нижче рангом. Це армія. Chapter 2. Приколдес, tap to start.
Congrats, you've been promoted as a corporal.
Congrats. Опа, я до капральчика. Bench.
Learn some tactical skills before war.
Так, I'm ready to the challenge.
I'm ready for the challenge.
Давай.
Haha, assemble your grenade.
Опа, sorry, sir.
Sir, yes sir.
Цікаво, тут якщо інші відповіді давати. Опа, складаємо гранаточку. То нам щось буде. А от ще кілечко. Шпоньк. Є, гренка. Так, це стандартно, розове. Давайте розове. Будемо пафосні. У нас все по пафосу. Щоб до пістолетика підходило. А ми гвинтівку не складали, до речі. З гвинтівки дали постріляти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну-ка. Чікс. Сюда. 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 Диви, як майстерно закидаю. Бенч. І у віконечко пішло. Бум! Всім привіт, всім до побачення. Ви познайомилися з моєю? Вау, це що таке? Так, потрібно роздетонірувати. Спочатку цей, потім зелений, потім синій. Синій, синій, синій! Є, я встиг. Хич!